Українське англомовне видання «Київ Індепендент» презентувало документальний фільм «Ти чуєш мене, друже? Невидима боротьба українських військових медиків». У головних ролях бойові медики. Яка головна ідея стрічки, розповість Влад Величко. Він був на прем'єрі фільму.
У холі кінотеатру людно. Сьогодні тут прем'єра документального фільму. Ти чуєш мене, друже? Стрічка про військових медиків, про їхню щоденну важку роботу, а також про відпочинок та психологічне відновлення.
Для нас було суперважливо поговорити про психологічний стан цих людей, тому що війна триває, в них немає фактично якоїсь можливості видихнути, розслабитися. І ось ця програма Repower – це були два тижні фактично такого способу трошечки видихнути.
Перед початком показу зустрічаємо Сергія. Він лікар-анестезіолог та один із головних героїв фільму. Каже, ніколи не думав, що його покажуть на великому екрані.
Е, Навіть не уявляв. <laughs> Але ну, про нас, про мій підрозділ знімають журналісти багато. І в чотирнадцятому році я служив, в п'ятнадцятому теж був добровольцем, зараз другий раз знімали, а що прям сам документальний фільм, то це перше.
Кадри у фільмі – це реальна робота військових медиків, які щодня рятують тисячі українських захисників.
Ти чуєш мене, друже? Так, так. Чую, все, перекладаємо. Раз, два, три, опа! Тихо. Тихо, тихо, не дергай, не дергай, не дергай, не дергай.
Бойових медиків знімали на Донецькому та Запорізькому фронтах, а ще у Швеції.
До Швеції їздиш, так, почему? Відпочити.
Бо саме там наші лікарі відновлювались за двотижневою програмою «Ріпавер», розповідає військова медсестра Тетяна.
Нам сказали в лютому, що ми будемо, ну, що є така можливість, я зразу погодилась. Нас відпустили, слава Богу. І це дуже-дуже хороша штука, і воно допомагає. Були лекції, були психологами бесіди, були, ну, і відпочинок.
Наразі через програму відновлення ментального здоров'я Repower пройшло сімсот п'ятдесят п'ять військовослужбовців.
Серед них медики Збройних сил, Нацгвардії та госпітальєри.
Ментальне здоров'я – це є дуже важливим питанням, бо зброю можна давати, але хто буде цю зброю тримати в руках?
Вже зараз документальну стрічку можна подивитись в Ютубі, а одразу після прем'єри автори фільму поїдуть у європейське турне, аби показати важку працю українських медиків у десяти країнах. Влад Величко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.